Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Тема сьогоднішнього заняття – ліплення, український посуд, макітра. Перед Різдвом господарка обов'язково купляла нову макітру. В ній перетирали мак, горіхи для куті. В макітрі також місили тісто. Пропоную зараз поближче роздивитися макітру, а потім її зліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору, стеко, маркер, пензлик та трубочка. Спочатку нам потрібно, ось так як я показую на відео, зробити кульку. Потім беремо маркер та починаємо притискати, роблячи ось такий отвір. Трішки покрутили, ось так, як я показую на відео. Пальчиками вирівнюємо, щоб було гарно. Чудово! Далі беремо з вами стеко та починаємо робити на верхній частині макітри ось такі трикутнички, ось такі візерунки. Притискаємо помаленьку, потрохи. Чудово! Далі беремо пензлик та іншою стороною пензлика починаємо робити ось такі кружечки між трикутничками. Притискаємо та відпускаємо. Чудово, дітки! Беремо трубочку та посередині починаємо робити квітку. Дивіться уважно, так як я показую на відео. І між пелюстками робимо ось такі лінії. Чудово! Дітки, ну що, макітра готова. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!